Михайло Васильович, а ви що тут робите?
Та бідую.
Що ж бідуєте?
О, в інтернеті сижу
На кріслі собі гойдаєтесь.
на кріслі. Дочка спонсорувала мені крісло таке качель, щоб мені сонце в голову не било.
То йдіть туди сядьте на, в двір.
Так, я знаю. Випробовую поки тут, якщо воно витримає, то піду на сонце туди ближче.
А то пенсія.
А то пенсія, знаєш ти.
Що, фонтанчик собі журжить.
Так, я люблю слухати.
М. Водичка журжить, квіточки пахнуть під носом.
Воно дуже заспокоює. Осінній аромат.
<laughs> Красота. День прекрасний.
Та як в раю.
У нас нові квіти вон появилися.
Ну.
Люкс. І ще Тернопіль на зв'язку. <laughs>
Так, тихо.
А то від